Сподівань ніяких немає, а ALLIANCE сьогодні приїхав прямо в максимальній бойовій готовності і вже відкривається рахунок, забиває. Це ось так, дуже швидко. Склад команди «АРСЕНАЛ». Перший номер у нас Юрій Москальчук, але цей номер грає саме на полі. Ось зараз він на ваших екранах. Дальнє закидання, там зовсім один зараз гравець Альянсу. Ще, можливо, зараз буде забитий м'яч. Білик начебто був відіграний, але трошки забарився там Сергій Солодкий. І ще один м'яч залітає в сітку Арсенала. 0-2. Так, ну щось не хоче зовсім пробиватись, на жаль. Начебто інтернет є, а щось поток стартувати не хоче. Ну, друзі, на цій ноті ще один м'яч забиває колектив ALLIANCE. Скоріше за всього, сьогоднішній ігровий день у нас пройде без онлайн-трансляції. Пасічник на Беєра і вихід 2 в 1. Зараз Білик встигає повернутись. Беєр віддає на партнера по команді. І ще один м'яч забиває Дмитро Дружинський.
Нашого сезону дебютанти SFCK. Ну, вибачте, можливо, я помиляюсь, да, і вони вже були у нас на наших теренах. Пасічник перехоплення, можна забити п'ятий. І що він в цілому і робить, Владиславе? 0-5. Взагалі запуститись. ALLIANCE знову позиційні атаці. Можна забити зараз, але промазав Дмитро Костюченко. І все, і нічого, і ніяк. Нічого вони не виносять з цього матчу. Да, звісно, неприємно від того, що перший такий дебютний матч на паркеті і з таким рахунком програвати. І ще один м'яч. Ще один м'яч залітає в ворота колективу «АРСЕНАЛ». 0-6. Так, ну, по трансляції я бачу, що періодично сам потік, він намальовується. Ще один м'яч, забиває Бейер. Пелішенко, Тітлянов, Танащук, Царюк, ЧП. Ну, в цілому всі. Ось не вистачає, да, не вистачає тих, хто бігав би. Бейер забиває ще один м'яч. Восьмий.
Так, друзі, вертаюсь до вас після невеличкого тайм-ауту і продовжуючи свої думки, да, у нас група А, Єнамін, Арді, БЦ Сіті, Юніті. Вчора Єнамін свою перемогу забрали, да, там з рахунком 3-2 прям вирвали просто у колективу Юніті. Максима Кравця, ну ось, о, ще один м'яч від Бейера. Тим часом для Арсеналу відкритий рахунок. Кебал рятує свою команду на добиванні. Ні, не зміг ніяк Москальчук все ж таки. 12 секунд. Ну, друзі, тут все зрозуміло. Підводимо цю черту, лінію під... Ну, ось і 10-й. Ось і 10-й від Пасічника залітає. Ну і все. Ось на цій мажорній ноті можна завершувати. Да, десяточку забили сьогодні, не пропустили. Результативність 100%. Взагалі без помилок. Друзі, і все. Остання секунда. Час вийшов. Підсумковий рахунок 0-10 на користь колективу «ALLIANCE». Друзі, ось якось так. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.